Овочевий кошик – так називається ініціатива, яку заснували переселенці з Рубіжного на Кіровоградщині. Тепер колишні власники фотосалону розвивають агробізнес. Взяли в оренду занедбані ділянки та вирощують там овочі. У планах родини з власної городини робити крафтову продукцію. Із аграріями-початківцями познайомилась наша колега Лілія Кочерга.
Ми зайшли сюди, тут були великі бур'яни, але дякую людям, це щиро дякую за те, що нам довірили, так пустили в цю хатку. Бо багато людей, які не наважуються це робити.
Другий рік Юлія та Сергій живуть у Михайлівці на Кіровоградщині. Велику війну Самофалови зустріли у батьків Сергія на Луганщині під Рубіжним.
Начался такой противный гул, как будто где-то работает генератор. Ну, такой монотонный.
Води ж уже світла не було, нічого не було, зв'яз- зв'язку не було.
Мы ж вышли с под, с подвала, выхожу за двор, а за двором стоит танк, и идут автоматчики, ну, в общем, зачищают улицу.
Зачистку роблять, да.
И что первое в глаза бросилось, это флаг, ну, с этим попугаем, то есть этот <laughs> ЛНРовский.
Щоб ви розуміли, стріляли людей. Нижче вулиці хлопець, сорок п'ять років йому тоді було, Сережа. Ой, Кислинський. Царство небесне, вони його розстріляли, а жінка Свєтка тікала через вікно. Вони комендатуру в цій хаті зробили, їм понадобилась хата. Кажуть, що він там і казав, і слава Україні, щось їм казав.
Окупанти вмить зруйнували спокійне життя родини.
Ми ще думали, ой, на, на старость це тихенько будемо робити, по свадьбах уже бігати не будемо, бо вже возраст.
Да, мы переходили в багетную мастерскую, начинали делать.
Ну, у нас ще фотосалон був, щоб розуміли, багато фонів було, в студії теж робили фото, але так сталося, що все розграбували. Ну, ми туди навіть навіть не попали.
На старенькій автівці, схованій від росіян у хмизі, Самофалови втекли з окупації, зупинились у селі на Кіровоградщині у родичів. Потім подружжя безплатно пустила в хату багатодітна родина. Колишні містяни не розгубилися, навели всюди лад, висадили квіти.
Піони були посаджені, рози були, але ми їх трошки обрізали, привели до ладу, а петунью там і шольцю це я насіла, бо люблю квіти.
Поки єдиний син на фронті, батьки починають життя наново. Торік для власного споживання посадили городину, надлишок продали на ринку.
І була земля, вона нам сказала, хочете садити город? Там бур'яни теж стояли, дай Боже, але ми розуміли, нам треба щось їсти. Для нас це було, навіть для самих, ну, трудно було осознати, як ми приїхали, постирала штани, звиняюся, йому одіть нічого.
Не маючи і сапи для обробки землі, взялися змагатися за грант. Написали бізнес-план щодо розвитку агробізнесу. Нині одна з ГО придбала для родини інвентар та обладнання. Зокрема, тепер у господарстві мотоблок та система поливу. І попри відсутність досвіду, справа пішла.
Сравнивая нашу землю, которая там, да, на Донбассе, и тут, э, разница очень велика. Э, і десь я бачу, по новостям казали, що э, образец чернозема взят на границе Кировоградской и Черкасской областей.
Э, Что тут какие-то черноземы, если у нас там кислые, то тут какие-то сладкие.
Саме головне – це долання безробіття. Тобто ми самозайняті, і вони самозайняті. Ми забезпечили себе і їх роботою, овочами до слідущого сезону, скажімо так. Ну і допомога старим людям, які не зможуть ну, обробляти цю землю.
Надія Уразовська з сестрою вже збирають перший врожай. Вони одні із тих, хто долучився до команди «Овочевий кошик».
Вам стало легше займатися господарством?
Ну, а як же, до- допомагають, вони, в них техніка є, а то в нас не було ж техніки ніякої. Вони суть- дали люди, те- їм допомагають, ми, вони нам, а ми їм.
У планах Самофалових з власної городини робити крафтову продукцію, а ще вирощувати ранні овочі. Для облаштування теплиці сподіваються заручитись підтримкою донорів. Лілія Кочерга, Григорій Зуб, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».